Пане Юрію, коли ми кажемо про те, що станом на зараз три роки і майже дев'ять місяців повномасштабного вторгнення, в плані підготовки до цього опалювального сезону, чи було конкретне завдання для всіх регіонів нашої держави щодо підготовки альтернативних джерел і генерації, і передачі?
Була точно, я знаю, робота над підготовкою плану, як це можна зробити, а от уже наявних коштів не вистачає. Насправді, Міністерство розвитку навіть цього бюджетного процесу, вони нам повідомляли, що з умовно з планів на двадцять мільярдів знайшлося лише два мільярди. Тому можна зрозуміти, що обмеженість коштів в українському бюджеті також має на це вплив. Але, знову ж таки, повертаємося до подібних ситуацій, як в Миколаївській області. Насправді, не тільки Миколаївська область цим може похвалитися, інші регіони теж, можливо, в менших масштабах. Вони цілком самостійно можуть діяти в співпраці з європейськими грантовими організаціями, донорами різних країн, через посольства, через консулів, і користатися можливостями Європейського Союзу для переобладнання, перебудови і, відповідно, роз, розподілення ризиків того, що щось можна втратити в процесі, чи якоїсь будівництво додаткової підстанції, чи будівництво, скажімо, в окремих мікрорайонах установок, які працюють не на газу, а на якомусь біопаливі, які мають системи збереження енергії, відповідно, в пікові години вони вмикаються і можуть відпрацювати там аж до чотирьох годин, умовно кажучи, без централізованого електропостачання. Все це тривала робота, звичайно. В Європі, в більшості країн воно вже пророблено. Але давайте говорити відверто, європейські країни були багатшими, і вони без війни дуже багато років. Все ж таки Україна мала як внутрішню війну, я назву це так, з корупцією десятиліттями, так і зараз ми маємо пряму фізичну війну з кремлівським терористом. В цьому плані складно. Проте дійсно Європа дуже активно допомагає, виділяється сотні мільйонів доларів нам для програми енергоефективності, для програм відновлення енергостабільності і так далі. І наскільки я знаю, що на цей рік Міністерство енергетики буде мати кілька мільярдів для того, щоб закривати ці питання паралельно з Міністерством розвитку, яке має свій бюджет. Мінімум це тільки регіональних проєктів на два мільярди.